Всім привіт! Я знову у себе на колодному точку. Колоди літають жваво, навіть колода відро. Вже я таки думаю, що почала застройку верхнього поверху. Відводки, райочки, всі літають. Але все-таки у мене на каналі є ще люди, які цікавляться не просто медоносними бджолами, а їхніми найближчими родичами осміями. Зокрема, карнутою та руфою, осміями рудою та рогатою. І дуже часто зараз пишуть прохання показати, як себе почувають і як поводяться осмії, а не медоносні бджоли. Тож, хоча мої медоносні, мої, у мене медоносні бджоли в господарстві і, безумовно, <laughs> займають найголовніше, найважливіше місце в моїх працях, але ось зараз я хочу зняти, що там із карнутою та руфою. Ну, а у відерному вулику, у вулику відерному, так і є. Вже соти, соти вийшли за об'єм відра і впевнено прямують до гори. Зачекаємо, що вийде з цього. Ну так ось, ближче до діла. Що там в нашій карнуті та руфі? Я переймаюсь, що ви будете розчаровані, тому що зараз липень, і показувати карнуту і руфу у дорослому стані я не маю ніякої можливості, оскільки її просто не існує. Карнута і руфа зараз виглядають ось так. Ну, або ось так. Справа в тім, справа в тім, що еволюційний розвиток цих комах зробив ось такий еволюційний фінт ушами. Як то кажуть, безвзятковий час, коли квітучих рослин все менше і менше, осмії перечікують ось в такому вигляді. Дорослі, дорослих особин вже не існує. Їх просто, імаго просто вже немає. Ага, треба, треба забирати будиночки, тому що ось дивіться, що імаго вже немає. Осмія та руфа перечікує, можна сказати, десять місяців на рік безвзяткового часу для свого виду у дитячім, у дитячій такій кімнаті. Дорослі, дорослі особини вже свій час віджили, під час свого життя вони добре попрацювали, назбирали багато пилку, відклали багато яєць і запечатали комірки із яйцями і пилком.
Ось у таких трубочках. А зараз треба ці трубочки забирати. Чому? Та дуже просто. Ось бачите оцю трубочку? Зараз я покажу. Ось вона. Ось розбита. Або ось. Це означає, що сюди внадився дятел. І він не залишить, не залишить спокої моїх осмій, поки буде змога достати хоч одне живе створіння. Тому треба зараз ці трубочки забирати звідси. І ось ще одна причина. Дивіться, кого я тут бачу. Це якийсь вид оси наїзника. Це паразитарні комахи. У них яйцеклад дуже довгий. Вони шукають камірки із осміями і живими личинками, потім, потім своїм яйцекладом буравлять. Оп, полетіла. Своїм яйцекладом буравлять малесенькі дірочки до камірок із осміями і відкладають до яйце. Далі все зрозуміло, з яйця виводиться личинка, яка пожирає не тільки хлібець із пилка і меду, а і саму осмію. Ось така штука. Тому, щоб поменше було ось таких шкідників, треба ці трубочки забирати в захищене приміщення. Але так, щоб вони не зжарились і так, щоб вони не захололи. Ось іще одна малесенька оса. Малесенька оса. Блистянка. Ось вона бігає. Замість осмії в одних із, в одної з трубочок будуть розвиватися отакі малесенькі оси паразитичні, які називаються блисківками чи блистянками. Ось вона швидко-швидко рухається, шукає, куди б їй відкласти свої яйця. Так що паразитів у осмі, як ви з ними не боріться, з кожним роком не менше, тому щоб поменше було у вас на осміяному точку ось таких ос блістянок, найрізноманітніших мушок, ос. Взагалі це частіше всього дуже-дуже дрібні оси, наїзники, які відкладають яйця і паразитують потім. Частина із них з'їдає просто пилок і личинка осмії гине з голоду, а частина їх з'їдає саму личинку.
Паразитів дуже-дуже багато видів. Кожного разу, коли чищу трубочки осмій, я дивуюсь, що це за нові чужі. Ось так. Отут уже трубочка вся пробуравлена. Ось дивіться, вся пробуравлена. Тому, щоб мінімізувати наслідки розмноження хижаків, паразитів, я ці трубочки, будиночки просто забираю в садовий будинок і ставлю в недоступному місці для мишей. Ну і щоб температурний режим був схожий із вуличним. Плюс, плюс, дуже-дуже важливо, коли зараз їх в такий час забирати, краще тримати їх дуже акуратно, щоб не трусити. Таким чином, щоб не відірвати осмію, яка зараз на-, знаходиться в стадії черв'ячка від е, пилкового хлібця. Вона може його потім не знайти. Ось так. Тож так, знімаємо усі, усі відра із трубочками. Усі труб-, відра, які заповнені трубочками, в свою чергу трубочки заповнені осміями. Ось така штука. Ще, ще потрібно застерегти початківців, що відро, коли ви знімаєте, буде набагато важче, ніж ви очікуєте, адже в цих трубочках дебелі пару кілограмів пилку та землі. А перше, і по-друге, треба поставити на дозрівання трубочки в тій же самій, в тих самих положеннях, в яких вони були в будиночках. Тож я, я думаю, що я, можливо, кого розчарував, не виправдав очікування побачити осмій самих. Але ось так природа є природа, вже є як є. Хоча ось зараз я візьму одну роздовбану трубочку і її відкрию, покажу, та й сам побачу, самому цікаво, цікаво, в якому стані зараз там знаходиться личинка осмій. Вона ось почала вже начернута. Відкрили, відкрили трубочку. І що ми бачимо? Йолки-палки, я не очікував, я не думав. Я думав, що зараз я відкрию, відкрию трубочку і побачу ось такого черв'ячка, який годується хлібцем, зробленим мамою осмією із пилку та нектару. Але цей черв'ячок уже помер з голоду, він пропав. Він зимою буде виглядати так само, тільки у вигляді мумії. Ну а здорові осмії вже все. Вже перетворились на лялечок.
Лялечкам тепер не страшні, дуже сильні переміщення. Ось так в стадії черв'ячка личинка осмії перебуває дуже-дуже недовгий час. Скоріш за все, так само, як і бджолини, ні лялечки, буквально там сім днів, а потім запечатуються в кокон. Ось так. Це і для мене самого новина. Тож можна вже переносити, не не те, що можна, а треба переносити кокони в захищене приміщення від, подалі від паразитів, бо їх і так тут буде кількість дуже значуща. Ось, наприклад, поруч це вже, це вже пилкові кліщі, від яких нікуди не дітись. Ось така історія. Все, що міг, все, що знав, показав. Дякую всім за увагу та терпіння.